Доброго дня тим, хто хоче мати спасіння і розуміти, як спастися. Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо, роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає. Це послання до Тимофія, перше послання до Тимофія, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Кого треба насам пильнувати? За ким треба дивитися? За сусідом твоїм? Ні. Пильнуй себе і навчання. Яке навчання Ісуса Христа? Що Ісус навчає, коли людина приходить в церкву на перших порах? Він говорить до всіх людей: прийдіть до мене. Матвій нам пише в одинадцятому розділі двадцять восьмий вірш. Прийдіть до мене всі струджені і знедолені, і я успокою вас. Ваші душі успокою. Я навчу вас. Чого навчить Ісус? І там написано: навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем. Якщо людина ходить в лагідності і смиренна серцем, то вона є другом Ісуса Христа. І тоді вона відображає Ісуса Христа на цій землі. Вона не себе відображає, не церкву відображає, а Ісуса Христа. Тому сьогодні багато християн відображають церкву, свою церкву, баптистів, п'ятдесятників, католиків, адвентистів, православних і так далі. Ні, не церкву треба відображати. Треба відображати Ісуса Христа. Це є церква. Коли ти ходиш в навчанні любові, бо я лагідний і смиренний серцем, каже Ісус, ти відображаєш Христа, а не церкву. Ну, ми бачимо, що є люди, які збираються в церкву, Лаодикійська церква, Галатійська церква, Корінфянська церква на початку, вона була тілесна. Вона могла відобразити Ісуса Христа? Да ні. Тілесна церква, вона служить сатані. Написано, діла плоті по-російськи, тілесні справи, вони відомі. І вони Царства Божого не наслідують. Не треба нікого обманювати. Дорогий друже, пильнуй себе, своє серце, щоб ти кожний день перебував в любові. Це головна настанова Ісуса Христа. Амінь.